Розпочався другий етап чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд. Четвірка фіналістів після першого раунду змагань отримала бонусні бали за місця, які вони посіли у попередньому турнірі. Так, южненський «Хімік» розпочав фінальну частину чемпіонату з 3 балами, Запорізька «Орбіта» з 2, Сєвєродончанка з 1 та з нуля стартувала Тернопільська «Галичанка». Квартет фіналістів має провести 4 кола по одному у кожному місті. Щоправда, Сєвєродончанка у зв'язку з ситуацією на сході України прийматиме свій тур у Южному. Перший фінальний тур відбувся у Тернополі з 2 по 4 квітня. У стартовій грі «Орбіта» трохи несподівано поступилася сєвєродончанці у 5 сетах. Також 2 квітня «Хімік» зустрівся з «Галичанкою» та не без проблем виграв 3-1. Дві інші зустрічі підопічні Сергія Голотова провели у повну силу та виграли у «Орбіти» та «Галичанки» насухо 3-0. Загалом, після першого туру з урахуванням бонусних балів «Хімік» твердо очолює турнірну таблицю, набравши 12 очок, 6 балів у активі «Орбіти», по 3 у «Галичанки» та «Сєвєродончанки».
Тяжело была первая игра у нас, очень тяжелая. Мы с дороги, мы уставшие после игры с Уралочки, и морально, и физически. А последние две игры мы сыграли на должном уровне, как и планировалось.
В принципе, наиболее тяжелая и, в принципе, наверное, определяющая, да, стала игра в Тернополе. Важно было выиграть ее с тернопольской командой.
Да, я думаю, они на нас настраивались, месяц готовились. Они здесь неплохо играют. Ну и мы еле отошли вот на последние две игры, как-то собрались, играли.
В целом, по нынешнему состоянию команда нормально сыграла?
Нормально, нормально. Уже отошли мы немножко. Но мы, к сожалению, 3 недели не были дома. Уже как-то все, знаете, в одном коллективе это все как бы уже морально тяжеловато. Сейчас приедем домой, будет 2 дня отдыха хотя бы.
В принципе, большой плюс, наверное, что второй тур пройдет в Южном, да?
Это очень хорошо, что будет. И болельщики, наверное, соскучились по нам, и мы по домашним стенам.
Другий тур фінальної частини чемпіонату України стартував 9 квітня у Южному. У перший день «Орбіта» перемогла «Галичанку» 3-2 та закріпилася на другому місці. «Хімік» насухо 3-0 переграв «Сєвєродончанку», хоча у останньому сеті южненцям довелось понервувати 27-25. Южненські волейболістки набрали 15 очок та на 7 пунктів випереджають найближчого переслідувача. Матчі другого туру продовжаться 10 та 11 квітня.